Нема света, не проблема, якщо в нас є газовий обігрівач, будемо зараз ним грітися. Газюльку пустили, вентильочка відкрили, другого вентильочка відкриваємо. Газ пішов і запалюємо. Оп. Все, зараз воно прогорає і стає у нас червоненьким. І буде тепленько, жара, бо тут буде скажена, тут градусів шістсот-сімсот, наверное, температура. Ну реально, жарить скажено просто. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень такий обігрівач. Комплектом а, обігрівач, шланг, балон восьмилітровий, балон буде з комфорочкою ось так іти, плюс редуктор, отак все як воно є, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. А, можна взяти більше метра шланга, можна взяти редуктор регульований. Тобто три тисячі гривень, грубо говоря, і ви з теплом, і зможете їсти приготувати, і нагріти їсти на ньому можна на обігрівачу, дивіться, як уже почервонів, е, і просто обігріватися. От нема світа, чим грітися? Ось, будь ласка, газовий обігрівач. Штука реально класна, якщо у вас немає іншого альтернативного джерела тепла.